Шановні колеги, шановні батьки та учні, вітаю вас з новорічними та різдвяними святами. Новорічно-різдвяні свята – це улюблені радісні дні, наповнені вірою в перемогу, добра над злом, світла над темрявою, любов'ю, надією, спільною радістю і сподіваннями на краще життя та мир. Напередодні Нового року прийнято загадувати бажання і вірити, що вони обов'язково здійсняться. Тому я бажаю вам всього найкращого у житті. Звичайно, це свято близьке і найкраще для дітей і для близьких людей. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіх. Ну і, звичайно, ми бажаємо перше за все це миру у нашій країні. Тому я вам бажаю впевненості в собі, впевненості в те, що наші Збройні сили допоможуть і вистоять ту навалу російську, яка на сьогодні є. дві тисячі двадцять четвертий рік став роком важкого випробування для нашої країни і для кожного із нас. Впевнений, що ми переможемо і в новому дві тисячі двадцять п'ятому році будемо більш згуртованими, підтримувати один одного, виявляючи найкращі людські риси. Від усього серця дякую усім за щоденну працю, дякую за успіхи у конкурсах та олімпіадах, за волонтерську діяльність, за усе, що ви робите для розвитку рідного закладу. Нехай прийдешній рік виправдає всі наші надії. Нехай довгоочікуваний мир прийде на українську землю з Новим роком, з Різдвом Христовим, з новорічними святами.